Добрий день, мене звати Олександра, я з Києва. Дуже люблю подорожувати, саме тому обрала подорож з Lab Travel до Ісландії. В поїздку я взяла з собою маму. В нас підібралась дуже крута компанія. Всі люди були на позитиві, з гарним настроєм, була чітка організація туру, круті локації. Ми зробили неймовірну кількість фото. Всі були дружні, круто спілкувались, була смачна їжа, круті автівки, класна дорога, дуже приємна атмосфера. І я залишилась задоволеною на всі сто відсотків. Дякую Максиму, керівнику нашої групи, за такий чудовий досвід та прекрасні емоції. Дякую.